У Білорусі дипломати зі США, України і Швейцарії взяли участь у неофіційному святкуванні дня народження Тадеуша Косцюшка, військового і політичного діяча, учасника війни за незалежність США і організатора повстання в Речі Посполитій у кінці XVIII століття проти влади Російської імперії. Костюшко був близьким другом третього президента й одного із засновників США Томаса Джеферсона. Він помер у Швейцарії у віці 71 року. У Пакистані працівники державної залізниці протестують проти нещодавно запровадженого владою 5-відсоткового податку на житлоплощу, яка надається всім працівникам державної компанії. У місті Пешаварі на північному заході країни мітингувальники спалили опудало міністра фінансів Пакистану і заблокували автодорогу. У Вірменії чільні чиновники уряду взяли участь у презентації першого планшетного комп'ютера місцевої розробки. Деякі деталі нового виробу, що отримав назву ARM-Tab, виготовляються в Гонконгу й на Тайвані, але операційна система – власне вірменська розробка. Вірменські планшети коштують приблизно $245.